Вітаю всіх друзів і глядачів нашого каналу My Life. Сьогодні у нас буде декілька інший формат відео. Так як я взагалі розраховував робити більш такий, скажімо, позитивний канал, який несе деякий позитив, деякий, деяку корисну інформацію е, стосовно того, як ми переїхали в свій будинок, як ми е, тут е, саджаємо овочеві культури, як ми доглядаємо за ними, як ми збираємо фрукти, ягіди, як ми доглядуємо за нашими бройлерами, курями. Е, вот, е, бо не кожної людини є можливість виїхати на ту же дачу, е, в свій будинок. Е, під час війни е, в нашій країні люди перенавантажені як морально, так і фізично. Е, тобто, коли ввечері людина приходить домой, я вважаю, що це буде доречно там е, глянути відео подібне, щоб трошечки, скажімо так, відпочити, перезавантажитись е, під цим відео. Е, кого немає такої можливості, скажімо так, виїхати на природу, щоб хоча б відео він мог хоча б, скажімо так, відчути себе поруч з нами, поруч з тим, як ми працюємо на городі та й в саду тощо. Вот. Ну, так як я вже сказав, у нас в країні війна, і це не проходить, не проходить мимо нас, все ж таки вона чіпляє усіх. Ось так як я з міста Кривий Ріг, два дні тому, коли ми знімали відео, як ми сіємо томати, був дуже, пролунав дуже гучний вибух. Це була ракета, яка забрала життя чотирьох людей. Сьогодні також пролунав вибух, і ракета прилетіла в житловий район по цивільним. Дуже багато загиблих, понад двадцяти людей лишилось життя. Це дуже важко таке казати. Приношу співчуття всім рідним та близьким загиблих. Вот, а дуже багато поранених. Серед загиблих є також і діточки. Ну, ніколи не думав, що буду знімати таке відео, казати таке на відео, але це наша реальність, це реальність, у якій ми живемо. І ми не можемо це обійти, зняти вам відео. Бачите, все файно, все гарно. Отут бройлер, отут огород, отут, отут те та інше. Тому о, всім нам тяжко, дуже тяжко, тому тримаємось, українці, і Ми вистоїмо, ми обов'язково вистоїмо. Так, це дуже жахливо, це дуже страшно. Но нас не зламати, і ми будемо далі робити нашу справу. Це дуже емоційно, навіть, навіть я не маю слів, яких зараз сказати, що сказати.